У Кривому Розі триває другий благотиждень марафону «Єднаймося заради перемоги К Р». Цього разу слово за мистецькими колективами. Акцію від міської асоціації «Арт-культура» підтримують усі школи мистецтв та палаци культури.
Ми з превеликим задоволенням доєдналися до марафону «Сім районів, сім пікапів». Ми також намагаємося єднатися і допомагати нашим Збройним силам, тому що для них зараз автівки – це як розхідний матеріал, і вони дуже, дуже, дуже необхідні нашим захисникам. Тому я вважаю, що наші акції, наші ярмарки, які проходять у нас в районі кожен день, з понеділка по неділю, вони проходять, і всі зібрані кошти ми надсилаємо нашим Збройним силам.
У Палаці культури «Карачуни» працюють дванадцять колективів. Кожен з них готувався до концерту «Єднання – наша сила». Тут і вокальні, і танцювальні, та циркові номери.
Ми будемо виступати. В нас є общий номер «Мир над Україною». Цирковий. Е, У нас шість чоловік в ньому.
Гімнастичні різні трюки робимо, м, з обручами різні та з платками. Ми хочемо, щоб наш е, номер сподобався всім.
Ми готувалися до цього концерту. Ми проходили номер на сцені, репетирували, і мама шила мені костюм.
Такі свята музики та краси на підтримку З С У в Палаці культури «Карачуни» пройдуть і в найближчі дні – восьмого та десятого березня. Тож усі жителі мікрорайону зможуть долучитися до світу мистецтва та внести донати у підтримку штурмового батальйону «Арей». Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.